Ось і настав останній день 2024 року. В першу чергу хотів би привітати всіх воїнів, захисників та захисниць нашої неньки, волонтерів та людей, які об'єднували та допомагали захищати нашу країну. Також хочу щиро привітати та подякувати всім підписникам, які в мене є. На даний момент тих головних героїв аудиторія вже далеко за 200 тисяч. Щиро вам дякую. Надіюсь, 2025 рік стане для нас переможним, стане кращим в десятки разів, ніж попередній 2024 рік. Також для головних героїв я хочу зробити невеличкий подарунок. В мене є 1000, 1000, 2000. Я пропоную саме вам, моїм підписникам, вибрати для них меню. Все дуже просто. Пояснюю.
Не лише написати один коментар. Яке найкорисніше продуктове новорічне меню зробити для песиків. Таким чином, деяка частина грошей буде витрачена на продукти. А кошти, які залишаться, будуть витрачені за вашим бажанням. Бажаєте їх отримати на власний рахунок чи задонатити на ЗСУ? Не проблема. Тому, друзі, фантазуємо, додаємо різноманіття варіацій ваших ідей, долучаємо друзів, які зможуть лайкати ваші ідеї та поширювати це відео. Вигравши в цьому конкурсі, ви не тільки отримаєте грошову винагороду, а й відеовідповідь на ваше продуктове меню, відмітка, підписка і найголовніше – увага найкращої аудиторії світу. Так, і якщо ти зараз дивишся це відео, можеш посміхнутися, тому що ти один із них. Ну все, годі посміхатися, прошу кожного підняти актив на цьому відео.